Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Сьогодні говоримо про слова, які стосуються їжі. Отже, маємо слова, спочатку дієслова подобать się, це подобатися. Тобто то, co się widzi, słyszy і чує. То, що ми бачимо, чуємо і відчуваємо. Наприклад, podoba mi się ta sukienka. Smakować то, co się je, та? Смакувати те, що ми їмо, те, що їсться. Smakuje mi ten chleb. І lubić emocje i uczucia. Lubię zimę, так? Треба розуміти різницю між цими трьома дієсловами. Далі маємо конструкції wolę sernik niż kogo co, biernik, тобто знахідний відмінок торт. Wolę kawę niż herbatę, так, ми потрібно нам так казати. Я віддаю перевагу тому, ніж тому. Wolę sernik od tortu, то тут вже будемо вживати родовий відмінок. Od czego? Wolę sernik od tortu, nie czym tort, так, тому що це калька з української. Чи mogę prosić o dokładkę, так, określenia smaku? Маємо слова słodki, солодкий, так, kwaśny, słony, gorzki, гіркий, без смаку, piekący, pikantny, ostry, łagodny, mdły. Тобто ніякий без смаку, так, mdły. Далі маємо слова смачний, тобто можна ще сказати wyśmienity, znakomity, pyszny, так, pyszne bułeczki, dobry, ну і можемо сказати фразеологізмами розплива się w ustach, та, тане в роті, пальце лізать, лизати пальці, niebo w gębie, тобто небо в губах, тобто таке дуже-дуже смачне. Ну і несмачне – це окропне, це жахливе, недобре, wstrętne, ohydne, так? Ну і на наступній сторінці ми маємо dania. Dania – це страви, zupa. Zupa може бути овоцова, тобто фруктова, та? Дивно звучить, але так воно би було. Грибова, яжинова – це так само, як овочева. Pomidorowa, ogórkowa, cebuliowa, porowa, koperkowa, rosół, barszcz biały, barszcz czerwony, krupnik, grochówka і капусняк. Так, копер, ми знаємо, що це є наш окріп, так? Пор, ну, порей, так. Далі маємо друге danie, це в нас ziemniaki, це є картопля, makaron, ryż, kasza gryczana, jęczmienna, bigos, так, це є польська національна страва, тушена капуста з ковбасою, флячки, так, фляки, фасолька по-бретонську, placki ziemniaczane, це наші деруни, naleśniki, дуже популярні в Польщі, pierogi z kapustą i grzybami, z mięsem, z owocami, z serem i temu podobne, kotlet mielony, kotlet schabowy, так, Kotlet schabowy це є свина відбивна, так? Gulasz, pieczeń, ryba, Sałatka. Sałatka – це, власне, салат порізаний, так? А surówka – це салат з сирих овочів, так, surówka. Mizeria, marchewka z groszkiem, так, морква з горошком і бурачки, бурачки. Далі маємо десерти, lody, морозиво, так, ciasto, торт, kisiel, budyń, galaretka. Ну і напої: вода мінеральна, газована, негазована, компот, сок, herbata, kawa, czekolada na gorąco, piwo, wino białe, wino czerwone, wino wytrawne, słodkie, półwytrawne, półsłodkie, так? Ну і кого цікавить начиння і накриття столове, так, тут можете зі мною разом почитати і подивитися собі переклад в словничку Глосбі. Тобто talerz płytki i głęboki, talerzyk, półmisek, salaterka, kubek, szklanka, filiżanka, kieliszek, lampka, świecznik, serwetka, obrus, sosierka, solniczka, cukierniczka, dzbanek, waza na zupę, czerpak, garnek, patelnia, rondel, czajnik. Ну і sztućce, це є nóż, widelec, łyżka і łyżeczka. На tym my skończymy, на цьому ми закінчимо. Życzę wszystkim miłego dnia, wszystkiego dobrego. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і зустрінемось в наступному відео. Cześć, па!